Цього року погода взимку змінюється від морозів до відчутного потепління. Тому актуальним залишається питання, як поводитися на льоду, щоб не провалитися і не потрапити у крижану воду. Любителям погуляти по кризі насамперед варто знати, як визначити на водоймах крихкий лід.
Насамперед потрібно дивитись по зовнішнім ознакам. Якщо температура повітря на вулиці зовнішня є більше нуля, тобто плюс один, плюс два, плюс п'ять, то есть лід уже є тонкий. Ну а по зовнішнім ознакам, як узнати, що лід крихкий, це лід найтонший біля, там, де, наприклад, росте очерет, там, де є білі, тобто такі закраплення з воздуха, тобто бульбашки. І також, якщо лід дуже, ну, білого кольору, він також дуже крихкий. Якщо лід прозорий, він також крихкий.
За словами рятувальників, на даний період потрапляння під лід в Олександрії ще не було. Основні періоди таких нещасних випадків – кінець осені, початок зими та кінець зими, початок весни. Дізнатися ж, як поводитися у подібній ситуації, варто кожному.
Ну, якщо провалився під лід, насамперед не потрібно панікувати, потрібно зібратись собі. Якщо є неподалеку люди, намагатись не громко кричати, подавати їм якісь сигнали. Також потрібно поступово намагатись вибиратись з води, перекачуватись на лід, тобто на ноги не ставати потрібно, якщо ви вибрались з води, повзком добиратись до берега.
Потерпілому, який врятувався із крижаної води, також необхідно знати кілька правил першої допомоги.
Перша допомога – це потрібно передягнутись наймога швидше в сухий одяг, там в тепле приміщення, почати пити е, теплий чай, також кінцівки, зробити розтирання, так, щоб не було е, переохолодження, після цього запилювання.
Завдяки добре організованій профілактичній роботі кількість загиблих на водоймах у зимовий період останнім часом зменшується. Проте забувати, як рятуватися і рятувати на воді, не слід. Спеціалісти розповідають, що робити олександрійцям, якщо ви раптом стали очевидцем такої надзвичайної ситуації.
Якщо ви стали очевидцем такої події, що людина провалилась під лід, вам, вам потрібно насамперед повідомити службу порятунку за номером сто один і вжити заходів порятування людини. Якщо ви знайшли якусь довгу гіляку, намагайтесь тільки не підходити, а підповзти до неї, подати їй цю гіляку так, щоб вона могла схопитися. Якщо ж ви не можете до неї дібратись, намагайтесь там встріти підрозділ, який буде прибувати для порятунку людини. Тобто вийти на дорогу, вказати місце, щоб в найкоротший термін дістати із води.
Як правило, коли людина провалюється під лід, вона опиняється сам на сам з небезпекою. Тож рятувальники радять берегти своє життя і по можливості уникати небезпеки крихкого льоду.